Товарняк приїде на другу колію. Товарняк проїде через другу колію. Будьте обережні та уважні. Сяду собі на автобус.
Шановні пасажири, на другому пероні проводиться посадка на швидкий нічний потяг номер 20 сполученням Львів-Одеса. Бажаємо вам приємної подорожі. The train number 65 to Lviv to Odessa on departs on the track 1, platform 1. Шановні пасажири, по перону другому від вокзалу буде проїжджати вантажний потяг. Будьте обережні та уважні, стійте біля краю платформи.